Вітаю тебе! Зараз у нас буде з тобою медитативна вправа, яка називається «Я довіряю». Ця медитація допоможе тобі відчути стан довіри до себе, до інших, до життя. Вона спрямована на розслаблення, відновлення внутрішньої безпеки та відкриття серця для довіри. Знайди, будь ласка, тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Зручно сядь, закрий очі і зроби два глибоких вдихи і повільних видихи. Дозволь собі відчути опору під собою. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Уяви, що ти знаходишся в місці, де тобі абсолютно безпечно. Це може бути будь-яке місце, де ти вже колись був, чи навіть де ти ніколи не був, яке є виключно у твоїй уяві. Це може бути знайома кімната, лісова галявина, берег моря чи взагалі просто простір світла. Відчуй, будь ласка, тепло, спокій і захист. Зроби ще два глибоких вдихи і повільні видихи, дозволяючи цьому відчуттю безпеки огорнути тебе.
А тепер уяви, що перед тобою з'являється якийсь символ довіри. Це може бути світло, вода, дерево чи будь-який інший образ. Подивись на нього уважно. Відчуй його енергію. Це енергія підтримки та прийняття. Запитай себе, що для мене означає довіра? Коли я востаннє відчував чи відчувала довіру? Як би виглядало моє життя, якби я дозволив чи дозволила собі довіряти більше? Дозволь відповідям з'явитися без оцінки чи контролю. Хай вони просто з'являються в твоїй голові. Зроби глибокий вдих і уяви, як разом з повітрям ти вдихаєш довіру. Відчуй, як вона наповнює кожну клітину твого тіла. А на видиху відпускай напругу, страхи та сумніви. Повтори подумки або вголос. Я довіряю собі. Я довіряю життю. Я відкритий чи відкрита для нових зв'язків і можливостей.
З кожним повторенням відчувай, як ці слова проникають глибше у твоє серце. Я довіряю собі. Я довіряю життю. Я відкритий або відкрита для нових зв'язків і можливостей. І ще раз, будь ласка. Я довіряю собі. Я довіряю життю. Я відкритий або відкрита для нових зв'язків і можливостей. Уяви, будь ласка, що перед тобою з'являються ті, кому ти довіряєш. Це можуть бути рідні, друзі, наставники або навіть твоє внутрішнє я. Вони дивляться на тебе з любов'ю і підтримкою. Відчуй, як їхня присутність змінює твоє ставлення до себе, зміцнює твою довіру. Вони кажуть тобі: ми з тобою, ти в безпеці, ти можеш довіряти. Зроби, будь ласка, ще два глибоких вдохи і повільних видохи. Та подумки три рази з повагою, але впевнено скажи наступне. Захисник, з'явись. Захисник, з'явись. Захисник, з'явись.
І десь праворуч, боковим зіром, ти побачиш якусь фігуру, істоту, що завгодно, але ти щось побачиш. Роздивись це уважно. Це твій мозок таким чином уявляє твій захисний механізм. Прийми його, яким би він не був. Це дуже важливо. Подумки чи вголос скажи наступне. Дякую тобі за те, що ти в мене є. За те, що ти мене захищаєш. За те, що ти мені підказуєш правильні кроки. Вибач мене, будь ласка, за те, що я не завжди тебе чую. Я обіцяю тобі, що я це зміню. Я прошу тебе мене захищати вдень і вночі, в дорозі та вдома, та допомогти мені відрізняти погане від доброго. І прошу тебе подарувати мені якийсь подарунок, якийсь символ, який буде підтверджувати, що я у тебе під захистом. Прийми цей подарунок з вдячністю, яким би він не був. Не роби, будь ласка, ніяких висновків. Це не важливо. Відчуй від цього подарунка енергію та інтегруй у своє тіло. Розповсюдь цю енергію по всьому тілу, у кожну клітинку, так, щоб ніяких пустот не залишилось. Подякуй, будь ласка, своєму захиснику з повагою та прийняттям. І зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, будь ласка, своє тіло, руки, ноги, спину, голову. Повільно почни рухати пальцями рук і ніг. І коли будеш готовий чи готова, відкривай очі. Ти повертаєшся сюди і зараз, наповнений чи наповнена довірою та спокоєм, та з чітким відчуттям того, що ти під захистом. Насичуйся цим відчуттям. Після медитації запиши свої відчуття та думки. Що для тебе стало яснішим? Чи відчув ти, чи відчула новий рівень внутрішньої підтримки? Та скажи собі: я обираю довіру. Я відчуваю безпеку всередині себе. Я відкритий чи відкрита для життя. Виконуй цю медитацію щоразу, коли відчуєш нестачу довіри або бажаєш відновити внутрішній спокій.
Та користайся допомогою свого захисника. Коли щось трапиться, уяви той подарунок, який він тобі подарував. І він почне тебе захищати. На все добре, друже. Дякую тобі.